Виконуємо номер 691 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На деякій шкалі між числами 60 і 100 є 4 поділки. Знайдіть ціну поділки цієї шкали. Ціна поділки – це значення одиниці вимірювання. Отже, ціна однієї поділки дорівнює 100 відняти 60, різниця між числами, і ділимо на кількість поділок на 4. 100 відняти 60 – це буде 40, і ділимо на 4 дорівнює 10. Ціна поділки шкали. Записуємо відповідь. 10. Номер 691 виконано.